От, так склалося, так скажемо, життя, що за станом здоров'я змушений був перевестися, так скажемо, більш на таку штабну роботу, так як там на даний момент бойові завдання і там всі задачі, які зв'язані з фізичною роботою, не можу цілком виконувати. Того так зараз перебуваю на іншому місці. Всім відомо, що 95-та бригада зробила найдовший рейд у світі. Це пройшли близько 500 кілометрів по тилам ворога. Саме під час штурму одного з блокпостів. Це, кстати, був саме перший блокпост, який ми відбили. От. Ми, так скажемо, відбили їхній блокпост, тобто сепаратистів, зайняли їхню висоту і там, так скажемо, закріпилися. І там пару днів вони там нас, виходить, хотіли звідти так забрати. От. І стояла задача перед нами, а я ж на сапера вчився. От. І в нас за кожну штурмову групу, виходить, виїжджала саперна пара. Тобто виїжджає, наприклад, три штурмові групи, виїжджає там три саперних пари, тобто 6 чоловік. От. І стояла задача, ми, виходить, їх відтиснили, вони там втекли, так скажемо, маслопереробочний завод там був недалеко від нас. І між нами, між ними метрів 500 десь було. І стояла задача замінірувати дорогу між нами, між ними. От. Пішли ми туди, розклали міни, так скажемо. Все, замінірували дорогу, вокруг дороги ще місцевість, тому що вони ще у нас БТРом там їхали. От, поставили міни ці всі, я всіх своїх хлопців, контрактників відправив до нас на висоту, так скажемо. Сам залишився, тому що дуже багато народу, то есть, самому там близько 30 мін рознесло, одна міна, так скажемо, в середньому важить кілограм 12, наприклад. Тобто самому там це все зробити нереально було. Я взяв взривателі, так скажемо, і пішов ті міни взводити в бойове положення. Я там закрутив близько, так скажемо, десь трьох взривателів і по мені, так скажемо, почали стріляти, вести вогонь.
Снайпера?
Я навіть не знаю, якщо чесно, там спочатку попали в ліву ногу, я почав помаленьку падати на ліву сторону, так мені казалось помаленьку, не знаю, чи швидко, чи помало, <laughs> но падав. І, так скажем, друга очередь вже по правій нозі. Так я получив поранення. Ну, після того вже мене забрали там на наш пункт, там був, ще навіть не знаю, хто там стояв, там, так скажем, тоді було не до того і увагу на то все не звертав. А потім вертольотом переправили в Харків, там полікувався пару днів, потім вже, так скажем, більші такі, більш масштабні операції вже робили в Києві. Ну і все, потім мене виписали, я періодично лягав в госпіталя для підлікування.
Довго тривало лікування? Це основне лікування.
Ну, основне десь, так скажем, місяця 3, мабуть. Це 2 місяці я лежав, не вставав, то, що мені там операції, там пересадки, там туди-сюди, а місяць потім що десь перев'язки робили. Шви знімали і так далі. Ну, десь в загальному десь 3 місяці виходить. Я, так скажем, пройшов потім військово-лікарську комісію, у мене висновок був, що непридатний в мирний час, обмежено придатний в військовий час. От. Ну, в Житомирі, так скажем, не було смисла, то, що я не місцевий, а там за свої кошти знімати квартиру, там жити з сім'єю там не дуже так дешево, м'яко кажучи. І перевівся, написав звернення до начальника Генерального штабу і за, так скажем, за моїм проханням мене перевели і з допомогою, так скажем, командування військового комісаріату перевели мене сюди, взяли на службу. Тут я продовжую працювати і служити.
Зрозуміло, можеш трошки детальніше розповісти про рейд? З чого починався, як прийнялось рішення, як взагалі зважилися на таку масштабну, як для цієї війни, операцію?
Рейд, якщо чесно кажучи, це вже що рейд починався, я вже це з фільму дізнався. Тобто, наприклад, якщо ставиться якась задача, її ніхто не розголошується, то що, щоб не було утечки інформації. Просто, наприклад, підняли всіх по тривозі, там говорять, все, наприклад, завтра хлопці виїжджають. Ми всі зібралися, фу, БТР в колону построїлись, посиділи там часа два, кажуть, ні, все, отбой, по команді строїмося. Так ми прочекали тоді десь, мабуть, десь около неділі. Пройшов тиждень, потім знову по тривозі нас підняли, все, всі построїлись, всі до тих машин підійшли, бо вже всі знали, хто на якій машині їде. Все, звідти вирушили. Ну, ми спочатку рейд не починався, що все, сіли, наприклад, в машини і поїхали там воювати. Ми виїхали, поїздили там, розвідка нам дані дає, наприклад, ми там по тих маршрутах проїхали. Ми ще до того, як почали рейд, ми вже виїхали, ми ще 2 дня в дорозі їхали. Там то туди, то сюди, так, знаєш, щоб це таке.
Десь здалека рухалися, так?
Да. І потім, виходить, ми стоїть, у нас три штурмові групи, там кожна займає свою ділянку, починає працювати, так скажемо, важка артилерія. От. Ми сидимо в засіці, тобто ми очікуємо противника, що він на нас йшов. Якщо там пройшло вже на определенное время, і ми, то есть, наступаємо наступ, у нас починається наступ, так скажемо. От, оце, так, потім стало відомо, це був початок цього рейду. Всі, так скажемо, надіялися і всі розраховували на те, що просто раз, так скажемо, напрягтися і потім, щоб все було, так скажемо, набагато все простіше, то що хорошого нічого не буває, якщо до цього не докласти там певних зусиль, так само і це. Тобто треба було віддати, так скажемо, вижати з себе всі соки, тобто, щоб потім стало набагато легше, ну так як оказалося пізніше, що потім все ставало гірше і гірше, і це, так скажемо, не залежало від нашої, так скажемо, сторони і так далі.
Якось можна порівняти війну тоді і війну зараз, чим вони відрізняються?
Ну, війну тоді і війну зараз, це, мабуть, ну, на мою думку, та, мабуть, не тільки на мою, а всі, хто, наприклад, так скажем, приймав участь у бойових діях тоді і зараз, чесно кажучи, це, мабуть, небо і земля. То, що тоді це були пістолетні війни, якщо так розібратися. Тоді, ну, грубо говоря, от в то время, коли що я там, скажем, участвував в бойових діях, я по сравнению з тим, що зараз робиться, я і не участвував. Це те саме, що, я не знаю, то, що тоді це все було набагато якось проще, не було такої, так скажем, було важке озброєння, ну там було, наприклад, тих там 4 танки там на всю Донецьку, Луганську область, а зараз тих 4 танки тільки на одному блокпосту стоїть. І так само з важкою артилерією, то есть, ну, не було все. Да, там говорили, там, що є, да, там хтось там бачив, хтось там чув, хтось комусь позвонив, сказав там і так далі, ну там наявного прикладу не було. А зараз, так скажемо, ніхто вже не церемониться, не стісняється, і це вже в порядку вещей там гатити, так скажем, з важкого озброєння. Тобто це, ну, на мою думку, це дві дуже великих різниці. То, що було тоді, і то, що зараз.
А був тоді насправді, от коли президент говорив, що там за 2 неділі ми закінчимо АТО, насправді був шанс завершити, якби робити якісь рішучі дії, чи це не так?
Ну, говорити, чи був шанс, так скажем, ну, всі йшли на дуже великому ентузіазмі, то, що, ну, самі розумієте, що там з обичного населення, так скажемо, з простих громадян не в інтересах там продовжувати і тягнути резину, то що це, і чим побистріше це закінчиться, тим швидше спокійніше стане в нашій державі, і ніхто не буде думати і так дивитися новини, там, читати і так далі. Я по собі сужу, то що раніше я там, я не знаю, за всю свою життя до війни можу дивитися там новини разів 5. Все остальний час я там переключав. Вот. То есть, не знаю, чи був шанс, але бажання було, це точно, не то, що там за 2 неділі, а за 2 часа закінчити, якби це реально було зробити. І я думаю, що кожен би по максимуму доклав зусиль, щоб чим побистріше це все закінчилось. Та не тільки тоді, і зараз теж. До війни я був курсантом, навчався, спочатку поступив в Кам'янець сюди, 3 роки тут провчився на факультеті військової підготовки. Нас же тоді якраз приєднали до Огієнка, виходить. Ну, але, як всім відомо, тоді армію скорочували Міністерство оборони. От, і нас перевели в Львівську академію сухопутних військ, і там вже я закінчував. Потім, виходить, тільки випустився, і буквально ми там з липня до лютого, так скажемо, прослужили мирним життям, і потім почався Крим, потім АТО таке І зараз теж триває.
Де ти служив після випуску?
В 95-й.
Так і служив 95.
Да, так і служив.
А як швидко вас почали відправляти в зону АТО?
Ну, там дуже швидко. Тільки почався тільки Крим, там всі за тиждень до того, як почали ці референдуми проводити, тільки ці зелені чоловічки, так скажемо, висадились в Криму, як зразу почали, нас підняли по тривозі. І це яке. І потім виїхали на границю з Кримом, це там біля Генічеської, Чаплинка, Арбатська стрілка. У нас, виходить, разом бригада вся не стояла там в кучі, а там батальйони і придані підрозділи були по всій лінії розташовані. Потім тільки провели референдум, буквально там через пару днів всіх зібрали по тривозі і зразу біля цього, біля Добропілля розмістили нашу частину. І звідти вже помаленьку, так по групам почали переїжджати всі на цю гору Карачун, там де телевишка це було. От. Потім туди. Звільнили Слов'янськ, Краматорськ, потім Слов'янськ на Славкурорт. Ну, зараз на сьогодні час бригада таки там залишається. І звідти просто проводяться, так скажемо, бойові виїзди.
Чого ви чекали на початку?
На початку війни?
Чекалося війни, чи просто були якісь учення?
Та ні, не чекалося війни. Якщо чесно, ну, особисто я думав, що це все на Криму і закінчиться. Даже, і то даже я не розраховував на те, що там Крим заберуть. Якось так воно вийшло.
Вистачало на момент початку війни, вистачало українській армії знань, зусиль, забезпечення, ентузіазму, зрештою, ресурсів, аби провадити якусь повноцінну кампанію, чи через то і затормозили, що так було?
Ну, знань і ентузіазму вистачало, це точно, то, що, так скажем, і зараз, і раніше військових готували на нормальному рівні. Не скажу там на високому, навіть більше до високого, ніж на нормальному. То, що всі мали фахову підготовку, всі вчилися, бо то, що як би там не готували, який би стан в країні не був, якщо людина не хоче вчитись, то що би там їй не говорили, не казали, вона вчитись не буде. А на той час всі вчилися, якби, то, що бути курсантом, наприклад, там фаховим військовим, це, то есть, так скажем, це осознанний вибір, всі знають, куди йдуть. Вот. Ентузіазму хватало теж, то, що нікому не треба було, і все одно всі розуміли, які масштаби можуть бути, якщо війна там буде по всій території України. Вот. А насчет забезпечення, то тут, що тут говорити, тут всі все, так скажем, бачили, чули. І тут то, що було на початку, то ніяк це вже не приховати.
Ну, зрозуміло, хто з самого початку допомагав забезпеченням?
Волонтери. З самого початку це даже чимось даже дивно було, тим, що, ну, так скажем, війни ще такої як не було. Та взагалі ще не було, просто був цей захват півострова, то люди допомагали, хто ще може. У нас там була наша, так скажем, Місце розташування там поблизу Криму. І туди люди, то есть, там зібрали там, наприклад, фуру там продуктів, привезли. Тільки привезли всю, розгрузили, то есть там бувало таке, що в день пару машин приїжджало, розгружало, то що така була підтримка. І люди надіялися, що це все чим побистріше закінчиться. При переїзді з Криму, ну не з Криму, з Херсона вже в Донецьку, Луганську область, то народ категорично відрізнявся своїм ставленням до військових, там, то есть вплоть до того, там, що там вже люди, так скажемо, старшого віку вибігали, там, кричали різні там слова, речення такі не дуже приємні. От, не знаю, як там зараз, але тоді, коли ми їхали, це все було, ну, так скажемо, підтримку в сторону України дуже мало було підтримки.
Що було найважче і що було найлегше в службі в зоні АТО на початку війни?
Ну, найважче, мабуть, було то, що не було такого морального настрою. Всі думали, що це швидко закінчиться, а тут раз, виходить, що воно на дуже довго затягнулося. Ну, але легше було тим, що коли почали люди допомагати, зокрема волонтери, то есть, не переживав, наприклад, що там щось не вистачає, там, чи що не буде що їсти, там, пити і так далі. Тобто це було на досить такому серйозному рівні, дивлячись на те, що країна наша там ніколи не воювала, ще коли була в складі Радянського Союзу, там брала участь в різних бойових діях, а так, ну, тільки миротворчі, от і все. А тут все так піднялося на досить серйозний рівень.
Чого було страшно? Ви ж, як ти вже сказав, ви ніколи не воювали. Було страшно воювати? Чого було найстрашніше?
Ну, то страшно, навірно, не навірно, немає людини, яка не боїться, тут можна просто свій страх словами приховати, от і все, там, щось комусь розказати. Страшно, це кожному страшно, кожного є страх, тільки цей страх по-різному, в кожного по-різному проявляється. Ну, саме страшніше, мабуть, було те, що то есть, у нас ротації не було, наприклад, навіть якщо там в Криму не було чи бойових дій, все одно там люди стояли, люди заморилися, люди не бачили своїх рідних, близьких. От, то есть хотілося хоча б, так скажем, последній раз подивитись на всіх. А якщо там, наприклад, людина там загинула, да, то вже ніколи нікого не побачиш.
Великі були втрати.
А?
Великі були втрати в вашій бригаді на початку.
Ну, саме перший людина, яка в нас загинула, це з мого взвода був Діма.
От він підірвався на фугасі. Оце сама перша наша втрата. От, і потім вже звідти, потім там міст такий був, як в Слов'янськ заїжджати, там було цивільне населення заблокувало нашу колону, і там сутички було тоді, по-моєму, 3 чоловіка наших загинули. І потім вже так.
В сутичках з цивільними?
Да. Ну там, то есть, там, так скажем, серед цивільного населення.
І яким чином?
Ну, я тоді не був з хлопцями. Серед цивільного населення, так скажем, були, мабуть, подставні люди, які... Ну, вони, то есть, з подствольних гранатометів, виходить, загинули.
Зрозуміло.
Вот. А потім колони почали розстрілювати, снайпери почали працювати по наших людях. От тоді так і це все почалося.
Вашу бригаду коли почали підсилювати мобілізованими?
Ще коли стояли в Херсоні.
І як відрізнялася якість мобілізованих військових і тих, хто свідомо прийшов на службу?
Ну, як якось відрізнялося в підготовці, ну, то есть, на люди, які приходили морально, вони не були слабші за фахових військових, то що якраз це, мабуть, перші хвилі, навіть не перші, в кожній хвилі, так скажемо, є люди, независимості, там, чи це там, 10-та, чи 20-та, чи перша хвиля. Якщо людина підготовлена і вона сама має бажання служити там, і захищати, то вона ні з ким не зрівняється. Якщо людина не хоче, то, понятне діло, хто там знає, чи він там підготовлений чи не підготовлений. Не так казати, що не підготовлений, то й перевірити його, якщо він не хоче цього, то ніяк не перевіриш. Но люди всі все розуміли і хотіли щось поміняти в кращу сторону. Саме більше запомнилася оця так, операція, коли перед тим, як я поранення отримав, то що дуже багато хлопців, яких я знав, отримали поранення. От, вона саме більше запомнилася, то, що це було саме, так скажем, з тих всіх на той час, які були операції, це саме було так масштабна і саме операція така серйозна, в якій дуже багато людей загинуло і поранення получили.
Можеш детальніше розповідати, чи то секретні якісь речі?
Ні, та нічого секретного немає, якщо про це фільм зняли, <laughs> що там може бути секретно. Ну, саме, так скажем, запомнилось то, що ми оцей, коли блокпост відбивали, там він не дуже був такий великий, там може було, ну я знаю, ну, чоловік 70, може біля 100 чоловік сепаратистів. Тобто в них не було там ні танків, ні важкого озброєння, нічого. Були там просто якісь там РПГ, ну все, так скажем, пістолет. Не? Ну, бой був досить довго, там близько 6-7 годин ми не могли його відбити, то що їхній блокпост, да.
Стрілецький бій.
І виходить, їхній блокпост якраз наверху знаходився, а ми заходили знизу, і вони трошки вище стояли, і от оце так було важко, так скажемо, вести на такому рівні бій. Тим більше, що, ну, так скажемо, наші Сили перевищили їхні і в кількості, і в якості. Тобто все одно ми їх звідти зігнали. <laughs> Зараз я продовжую служити в Кам'янець-Подільському військкоматі. Так як я вже говорив, завдяки командуванню військкомату, от, яке допомогло мені перевестися в Кам'янець-Подільський військкомат, сам особисто підполковник Возник, це військовий комісар наш. От, ми з ним коли познайомилися, тобто ми не були раніше знайомі, я ще коли поступав, то він ще був капітаном, я не знаю, мабуть, начальником відділення, в якому зараз я служу, продовжую служити. От, і потім ми прийшли з ним, познайомилися, тобто мені потім з часом стало дивно, що як це людина, з якою я не знайомий, і яка мене, не знаю, от на такому рівні мені допомагає перевестися, бо, ну, так, він, грубо говоря, та не грубо говоря, не знає, там, хто я такий, звідки я, що. То, що я там служив в 95-й бригаді, отримав поранення, це можна так назвати, сказати, що це діло случаю, то, що хтось получає поранення, хтось не получає. Не означає, що якщо хтось отримав поранення, він більше воював, той, хто не отримав поранення. От, який на протязі, бо я досить довго переводився в Кам'янець-Подільський, і він мені на протязі всього часу надавав допомогу, так скажемо, і по сьогоднішній день допомагає мені в моментах, яких я не розумію, або не можу щось зробити, то він допомагає. На мою думку і на думку всіх військовослужбовців, а зокрема цих моїх друзів та товаришів, які зараз продовжують служити в інших бойових частинах, це треба допомогти друг другу. Не означає, що це якщо мобілізацію там проводять, чи набирають на контракт, чи перезивають на, так скажемо, строкову службу в армію, що це в чомусь є якась біда, що хтось щось комусь должен, то ніхто нікому нічого не должен, просто має бути таке поняття, як просто допомогти друг другу, подати руку допомоги, так скажемо, то що якщо кожен із нас не підставить там друг другу плече, да, і там не поможе в тяжких моментах, то крім того, як ми самі собі не допоможемо, і наші друзі, знайомі, близькі, то більше нам ніхто не поможе. От, це саме більша мотивація, це допомога друг другу. Це те ж саме, наприклад, що йти по дорозі, наприклад, і хтось когось там де там бити, там непонятно, що там знущатись, так скажемо, пройти мимо, подивитись рукою, подивитись там одним оком туди, пройти мимо і зробити вид, що ти нічого не бачиш. Це те ж саме зараз. Тобто, коли зараз хлопців не поміняти, наприклад, не допомогти їм, не дати їм можливості відпочити, це те ж саме, що пройти мимо, коли хтось над кимось там іздівається.